На кухні у кропивничанки Галини Дехтярьової стоїть два відра води. Набрала її вчора, коли воду привозили автоцистерною, розповідає жінка.
Поснідали і нема відра. Ми зараз нічого не готуємо, щоб і мить поменше, і це. Умитися, попити чаю, щось приготувати і помити посуду. Постирати не можемо білизну. Помитися теж.
Показує, в крані води немає. За водопостачання платить майже 30 гривень за кубометр.
29 з копійками. І ще ж додали рік тому назад 8,98 за обслуживання, за труби, за ремонти, за все. Ми ці теж гроші платимо, а послуги немає.
Це місце, де стався порив на вулиці Ярославська. Воно огороджене обмежувальною стрічкою. Востаннє бачила тут працівників водоканалу 8 січня, каже Галина Дехтярьова.
Вийшов майстер і пішов по вулиці питати, у вас є вода чи немає. Я вийшла, кажу, у нас нема води. А він каже, ми там трубу поремонтували, а яку закрили, перекрили трубу, це, мабуть, вашу. І бульдозер чи трактор закидає цю яму. Я кажу, для чого ви її закидаєте? А він каже, там повно води і глини, що ж ми там зробимо? А коли зроблять? В понеділок приїдуть, зроблять. І це сьогодні вже другий понеділок, дзвонимо постійно. За це время, за 9 днів, 3 рази привезли води машиною.
Води немає через порив труб, пояснює директорка водоканалу Валентина Давидчук.
Стальна труба більше як 50 років їй, а срок служби їй 20 років. Завтра бригада приступить до виконання робіт. Якщо це буде невеличка ділянка, то може ми за день встигнемо, якщо це буде більше, тобто все залежить буде від труби. Якщо можна буде до неї приєднатися, до тої старої труби, то замінимо якусь меншу ділянку, а вже тоді весною будемо планувати на заміну подальшу.
Чому не ремонтували порив за 9 днів, пояснює так.
Проведені необхідні погодження, закуплені необхідні матеріали, тому що це зараз початок року, якраз ці договори, які оформлялись на придбання матеріалів. Матеріали вже є на складі, і на завтра заплановано ці роботи.
Каже, скільки витратять на ремонт, не рахували. Жителям, які споживають воду без лічильників, через цей порив тариф за січень перерахують. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.